Вітаю, друзі! Відомий інтернет-ресурс «Українська правда» давно співпрацює з не менш відомим колумністом Михайлом Дубинянським. Важливо не плутати відомого колумніста Михайла Дубинянського з не менш відомим, але народним депутатом від «Слуг народу» Олександром Дубінським. Хоча сплутати цих двох людей насправді дуже легко і просто, тому що обоє мають чорне кучеряве волосся. І обоє обслуговували і обслуговують так званий російськомовний електорат. Я пам'ятаю свого часу Михайла Дубинянського ще за часів Олени Притули редакція У П визнала найкращим російськомовним колумністом. Часи, звичайно, внесли свої корективи. Після повномасштабного вторгнення Росії Михайло Дубинянський почав писати свої колонки вже українською мовою, але продовжує обслуговувати російськомовний електорат. Є, правда, ще одна різниця між Дубінським і Дубинянським. Якщо нічого, звичайно, не змінилося, я нічого не пропустив, то Олександр Дубінський пише там щось в Телеграмі, не знаю, як це йому вдається, з СІЗО або десь там в тюрмі. За державну зраду його затримали. А Михайло Дубинянський поки що на свободі і пише колонки не в Телеграмі, а в «Українській правді». І ось нещодавно, позавчора, третього серпня, Михайло Дубинянський опублікував свій черговий текст, свою чергову колонку із назвою «Люди і території». Написав він цю колонку українською мовою, але для російськомовних громадян. Я давно хотів нарешті якось порушити оце питання, оцю опозицію люди і території, тому що, за моїми даними, я чомусь це так от відмічаю, що всі, хто мають якісь симпатії, сентименти до російської культури, російської мови, або просто є відвертими ворогами України, співпрацюють десь там з Росією, очікують на Росію, вони всі за людей. Вони от всі за людей тут у нас. А от ті росіяни, які з нами воюють і мають прийти на зустріч з тими, які просто російськокультурні, то от вони за територію. Отже, Ну, випала зручна нагода нарешті якось відповісти отим людям, які постійно виставляють цю опозицію або люди, або території. Нам потрібно визначитися, ми за кого взагалі, за людей чи за територію. Тому що Росія, зрозуміло, там варвари і дикуни, вони за, за території, імперці. Ну, а ми ж то не варвари і не дикуни, і тим більше ми не імперці, ми маємо бути за людей. Ну і зрозуміло, з якою метою це все відбувається. Це спроба, скажімо так, знайти етичну платформу і здобути моральну домінацію. Моральна домінація – це, звичайно, гуманізм і за людей. І ось періодично у нас ця опозиція, ця пара, опозиційна пара «Люди і територія», вона там якось на поверхню спливала, але прийшла вона до нас успадкована з дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого років, коли нас переконали у тому, що окуповані території можна деокупувати дипломатичним способом. Ну і, звичайно, ми повинні завжди пам'ятати, що там, в Криму, в Донецьку і в Луганську наші люди. І ми повинні дати воду в Крим, тому що для нас важливі не території, а для нас важливі люди. Ну і що ще? Пенсії, звичайно, ми повинні платити пенсії. І в Крим до цих пір ми мали би ще платити пенсії, і в Донецьк, і в Луганськ ми мали би платити пенсії. Я хочу нагадати, що Херсон, коли був окупований, то виплати йшли. От. Чому? Тому що там наші люди. Це непросте, складне запитання, але а, треба з ним розбиратися. І сьогодні я хочу у цьому о, відеоблозі поговорити на цю складну тему, нарешті дати відповідь, тому що кількість людей, які ставлять оце руба питання, ви за територію чи е, за людей, їх дуже багато з протилежного табору. От серед українців я ніколи не чув, щоб хтось ставив питання ось так, ми за людей чи за територію. Це неспроста. Неспроста. Я приведу паралель, нагадаю ситуацію дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року, ковідну цю історію, і там теж говорилося про те, що ви за життя чи ви за смерть. І потім, коли я довів і пояснив, що всі, всі а, ворогуючі сторони, вони всі за життя. І ті, що за примусове щеплення, і ті, що проти примусового щеплення, вони всі за життя, всі обирають життя. Коли стало це зрозуміло, то тоді пішли далі і сказали, що для того, щоб стати на оцю етичну платформу і здобути моральну домінацію, ті, хто були за примусове щеплення, вони сказали, що вони за суспільне благо, за благо всіх людей. Ну, можливо, треба пожертвувати кимось, хто помре, від ускладнень вакцинації. Але вони за не про себе тільки думають, вони за суспільне благо. А от такі, як я, вони індивідуалісти, вони тільки про себе думають. Ну, так вони, так ми змагалися тоді, в ті часи дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року. І ось настав дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, зрозуміло, весь цей час, всі ці два роки, от третій рік, періодично це питання піднімається. Ви за людей чи ви за території? А Михайло Дубинянський, коли пише всю цю свою колонку, він, в принципі, враховує аргументи а, сторони супротивника, тобто таких, як я, і каже, що так, ці люди, які хочуть звільнити територію, вийти на кордони дев'яносто першого року, ну, вони кажуть, що Росію там, ну, я приблизно передаю, він не так каже, що Росію треба позбавити плацдарму, і тоді, значить, вона не зможе вести військові дії, і виграші будуть всі. Це теж за людей, але все ж таки, ну, це ж не зовсім так. І Михайло Дубинянський плавно так перетікає, він починає з російськомовних громадян Південного Сходу і говорить про те, що концепт українізації, який був на першому році війни, в принципі, себе вичерпав, він не потрібний, тому що ми бачимо, Путін все одно буде всіх вбивати. Навіть якщо всіх в Харкові, в Одесі перевчити на українську мову, він все одно буде йти війною. Ось. І натякає про те, що треба залишити в спокої всіх російськомовних громадян. Ми за людей, і цих от людей треба залишити в спокої. Території не можна, не можна зачіпати, і, верніше, людей цих не можна зачіпати. І далі він піднімає питання Михайло Дубинянський, ну, Бахмута і інших там, Авдіївки. Чи насправді потрібно було захищати Бахмут? Чи це була військова необхідність, чи все-таки політична? Ми поклали там дуже багато людей. Плавно Михайло Дубинянський перескакує з цивільних людей на українських військових. Тобто одразу два зайчика він намагається вполювати. Це люди, які живуть в Криму, в Донецьку і в Луганську. Часто кажуть, що на що вам воювати? Що ви збираєтесь робити з цими людьми? Я кажу, та нічого, нахер послати, вигнати їх всіх, да і все, сказати, що тут Україна, і якщо ти не знаєш української мови, забирайся звідси, і, і все. Так, як зробили азербайджанці в Карабаху. І все. І більше тут нічого.
Іншого не дано, тому що ці культури не сходяться, ці люди між собою не сходяться. Ну, це один момент, а тепер вони вже переживають. То вони переживали за цивільних в Криму, в Луганську і в Донецьку, а тепер вони дуже сильно переживають за тих, хто воює, за українців. Вони ж можуть загинути. Не треба, щоб вони гинули, не треба захищати Бахмут, не треба захищати Авдіївку. Треба, щоб от йшли, скільки от, от можуть йти і все здавати. Поступово, поступово так от все здавати, тому що ми за людей. Ну от приблизно таку позицію, е, значить, озвучує Михайло Дубинянський. Тут я поставлю крапку з комою і перейду до Росії. Хто ж насправді у нас, як взагалі відбувається, і де тут у нас ну, якісь приховані такі моменти, які ми ніяк не можемо озвучити і артикулювати. Я почну з Росії. Чи насправді Росія за території? Ні, Росія не за території. Чи насправді Росія проти людей? Ні, Росія за людей. Росія за людей. І вона багато вкладала в пропаганду, загравала гранти. Я хочу сказати, Російська Федерація вилучала найкращі, давала перспективи громадянам України. До дві тисячі чотирнадцятого року це взагалі було зелене світло. Московські університети, школярі, випускники шкіл українських з Одеси, з Харкова, з Дніпра, навіть з Києва. Я знаю киян, які до дві тисячі чотирнадцятого року закінчували, та вінничан знаю, в цю їхню Сколково, чи як воно там називається, аналог цієї долини Силіконової, перейшли. Вони вкладали гроші, давали перспективу, малювали і так далі. Вони за людей, але вони за відповідальних людей. Якщо ти взяв гроші, то ти повинен вмерти за імперію і за Путіна. А за інших людей їм не потрібні. Більше наступне. Вони теж за людей, але їм не потрібно ні риба, ні м'ясо. А вони запитували маріупольців, чому ви не взяли зброю і не вийшли проти Азову, не вдарили їм в спину, чому ми були змушені покласти стільки на штурмі Маріуполя. Отже, Росія, вона за людей. Дуже за людей. Тільки вона за людей, які помруть за імперію і помруть за царя Путіна. І Росія готова платити за це. А тепер давайте перейдемо, а за кого ж оці всі Михайли Дубинянські, коли вони кажуть за людей? А вони за таких людей, які просто хочуть смачно їсти і розважатися, і бути платниками податків, і говорити по-русски. Ну і все, і більше нічого. От вони за таких людей, і вони за таких людей, які не чинять ніякого спротиву Росії. От дивіться, хтось колись чув про україномовних росіян в Криму, в Донецьку чи в Луганську? Вони там, коли зайшла Росія, почали говорити українською мовою. Вони вимагають українські школи, садочки, вищі навчальні заклади. Хтось чув їх позицію, мирну позицію. Просто от вони кажуть, що ми ось такі і так далі. Тоді б ми могли звідси їх побачити, відреагувати і якимось чином їх підтримувати. Я хочу запитати у Дубинянського, а кого підтримувати взагалі в Криму, в Донецьку чи в Луганську? Що там взагалі за, за люди, от за яких людей? Ну, це ж ми ж маємо розуміти в комплексі, в цілому, загалом цю ситуацію, тому що а, Дубинянський це питання активно обговорював, тобто він бачив саме спочатку так. Це зараз він говорить, що ми якби так от за людей, які в Зе Се У служать і так далі, але за людей це за все те, що російське. І я хочу от цей момент підкреслити. Всі ці Дубинянські, вони якось по-своєму зовсім не так бачать. Насправді є різниця між баченням дубинянських людей. Це російськомовна людина, яка просто їсть, спить і розважається. Ну, може, ще розмножується. Ну і не більше того. Ось, якось продукує, ну, згадує періодично, ходить в музей Булгакова і так далі. Все. Для чого ця людина взагалі? Я, я хочу запитати у Дубинянського. Вона куди і, і до чого вона? Але так от вони представляють, так вони бачать людину. Я хочу особливо от на цьому зробити акцент. Е, за яких людей Дубинянський виступає? Обиватель, причому в найгіршому розумінні цього слова. Ми теж за людей, але ми за українських людей. Якби там в Криму і в Донецьку, і в Луганську були українці, то тоді, очевидно, можна було б ставити питання про людей. А так я, ну, зразу казав дві тисячі чотирнадцятого року, що нас під час війни цікавлять тільки ті люди, які взяли до рук зброю і в окопах знаходяться. А всі інші люди, які десь там, на тій стороні, в Донецьку і в Луганську, ну, вони, ну, не мають цінності під час війни. Треба взагалі розуміти, які люди під час війни мають цінність, за яких людей ми під час війни. Ті, які можуть воювати, ті, які знають, за що вони воюють, і знають, що далі робити з країною і взагалі з усім, що тут відбувається. От за таких людей. Тому я роблю наступний висновок і проводжу, проводжу знов паралелі з ковідною історією. Ну, і тоді всі обирали життя, і зараз всі за людей. І ми всі за людей, просто ми за різних людей. Я за українців і відповідальних людей, свідомих людей, які, ну, не живуть не для того, щоб платити податки кудись комусь і відпочивати. Я зовсім інакше розумію, що таке бути за людей.
А, ну, що я можу сказати наостанок? Ну, я сподіваюся, що якось Михайло Дубинянський поповнить кампанію Олександру Дубінському. Я вважаю, що це дуже буде гарно, коли двоє чорних і кучерявих будуть разом. До речі, я ж зовсім не закликаю їх там щось кудись розстріляти, ще кудись там вигнати і так далі. В камері вони можуть сидіти і писати свої блоги, пости, колонки. Я пам'ятаю, коли на Притула захоплювалася нардепом від социків Вол, Волга. Такий був прізвище у нього Волга. Я забувся, як його звати. Його свої ж взяли регіонали за корупцію. Ось, і публікували його колонки в «Українській правді». Він сидів за ґратами, за щось йому там впаяли вісім років чи скільки. І він писав колонки. Але ми всі будемо знати, хто це такі. Це громадяни а, України, які тут топлять і працюють на Росію. І пишуть колонки. Ну, ми ж вільна країна. Хай пишуть, але ми повинні знати, люди повинні знати, хто це такі. А, так би я хотів закінчити а, цей відеоблог, і так би я, ну, якби проаналізував і розібрав колонку найкращого колись російськомовного дописувача, колумніста Михайла Дубинянського під назвою «Люди чи територія». Ну, звичайно ж, люди. Тільки люди у кожного свої. Ось і все. До побачення. Дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До наступних зустрічей.